Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. А я із перчаточками прийшла, хочу підживити перед дощиком. Дощик у нас там хмарки сходяться, вже вечір. І хочу підживити часничок, і щоб трошечки воно допомогло їй двинутись вперед. Але часник я завжди мульчую. Цього року не вдалося мені з осені замульчувати, тому що морози стукнули, і це все так швидко для мене відбулося, що тепер буду між рядочками мульчувати. Але для цього про підживлю його. Ось роз, перемішала добрива аміачна селітра і сульфат магнію. Е, мені підказала е, дівчина-агроном, е, і е, це хоро-, добре таке, добре таке співвідношення. Е, потрібно на кілограм е, аміачної селітри е, триста грам сульфату амоль, сульфату магнію. Я взяла п'ятсот грам аміачної селітри і сто п'ятдесят грам сульфату магнію. Все перемішала і зараз його тут розсиплю. І е, взяла з собою інструменти, е, ось така, ось така дряпачечка між рядки, ряди, рядочки вузенькі я тут роблю, щоб їх е, замульчувати листячком і зверху трошки соломкою вкладу. Вже ж вона, часничок посходив, то все одно е, буду мульчувати, тому що е, мені так зручно, коли воно замульчовано, і е, краще тоді е, з зіллячком не борешся, воно вже не заростає. Зараз покажу, е, як я буду робити, і потім те, що я робитиму, зроблю при, в прискореному вигляді, щоб видно було. А зараз скажу вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! А я попрацюю і зроблю відео, ви вже побачите там, що я швиденько буду робити.